Так говорить Господь Бог. Горе тим, що шиють чародійні обв'язки на суглоби рук. Про які обв'язки тут, я хочу одразу зупинитися, говориться для рук. Отак. До речі, в деяких церквах це дозволено. Тут говориться про червону нитку. Червону нитку, яку люди надають символ цій червоній нитці як захист від зглазу, поганого ока. Тобто ми, люди, надаємо цій ниточці, цьому предметику, статус того, що нас захистить від темних сил. Тобто не Бог, не його сила, а цей предмет. Це в чистому вигляді окультизм, тому що темною силою ми спасаємося від темної сили начебто. Начебто воно нас захищає, але це не світла сила нас захищає. Я колись теж ходила і дуже яро захищала цю червону нитку, коли я жила з монахинями. Одна монахиня, сестра Розалія, мені сказала: «Зніми, бо це огида для Бога». Я дуже впиралася, я дуже бунтувала сильно, але до мене дійшло через багато років. Я тоді зняла її, і мені здавалося, що я беззахисна. Мені здавалося, що тепер всі сили темряви на мене обрушаться, що мене зараз всі будуть зглажувати, тобто зглазять. Дійсно, якісь такі неприємні ситуації, більше їх почало відбуватися. Я відчувала себе беззахисною. Це відбувається в результаті того, що коли людина покладається на предмет, а не на Божу силу, не на зв'язок з Богом. І коли я дійсно увірувала в Бога, тепер розумію, що ці предмети, вони абсолютно не захищають людину. Але все ж таки, як кажуть, по вірі вашій дасться вам. Предмети, вони просто набувають сили завдяки темним силам, розумієте? Темним силам.